Вітаю, ви на каналі На дорозі. Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду даного відео. Питання: хто порушує ПДР, рухаючись за напрямками стрілки? Пропоную варіанти відповідей. Перший — водій синього, другий варіант — водій жовтого, третій варіант — порушують усі і четвертий варіант — ніхто не порушує. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Водій синього збирається повернути ліворуч, а водій жовтого збирається розвернутися. На перехресті встановлено дорожні знаки. Цей знак вказує напрямок руху по смугах, тобто потрібно проїжджати строго за вказаними напрямками. Тут із правої смуги дозволено тільки прямо, а із лівої смуги наліво або у зворотньому напрямку. Також встановлено тимчасовий знак, що забороняє розворот на цьому перехресті. Однак цей знак не забороняє рух у лівому напрямку. Отже, якщо водій синього авто поверне ліворуч, жодного порушення ПДР тут немає. Тепер бачимо, що водій жовтого не має намір проїхати у зворотньому напрямку, але він розташував транспортний засіб на правій смузі, а з правої в даному випадку дозволено тільки прямо. Але також слід знати, що розворот дозволений тільки з лівої смуги. Правильний варіант відповіді – відповідь номер 2. Порушує водій жовтого. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.